Ох, я за вами навіть скучила, сподіваюся, що ви скучили і за мною. І я зараз в супер-пупер-мега вральному режимі хочу встигнути все до нового року, тому сьогодні ми з вами будемо дивитися і слухати мої враження від прочитаних книг у листопаді 2025 року. Привіт, мене звати Аня, і якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні до вашої уваги буде 7 різних вражень про 7 різних книг, але, як завжди, відверто, щиро, за що, я сподіваюся, ви і любите мої огляди. Якщо ви любите загалом мій канал, то ви можете на нього підписатися, якщо цього ще не зробити, трішки пізніше поставити лайк, ну і залишити коментар про те, що ви нещодавно читали, до прикладу. Ну і, звичайно, в описі до цього відео є дуже багато корисної інформації і про мою крафтову майстерню «Свічкарка», і про мій електронний щоденник в системі Notion, який потрібен кожному любителю книг, літератури, читання, колекціонування книг. Ну і загалом промокоди, якась корисна інформація, welcome завжди є в описі. І до справи. І почну я з доволі таки епічного закінчення трилогії основної, з якої починається серія «Ігри спадкоємців». Загалом тут буде трошки більше книг, ніж три, але перші три – це, знаєте, як в The Sheet. Ви знайомитеся з певними головними персонажами, а далі вже розбираєте усіх, хто були спочатку другорядними. От, і тут така ж сама історія, це у нас Дженніфер Лін Барнс. Хто не в курсі? Це New Adult все ж таки. Історія нам оповідає про дівчину, яка із доволі бідної родини, але тут несподівано до неї приходить чоловік із повідомленням про те, що на дівчину звалився в прямому сенсі величезний мільярдний спадок. Все, здавалося б, прекрасно, але є, звичайно, якісь але. Перед тим, як отримати ці гроші, дівчина має виконати певні умови, а, зокрема, прожити у маєтку родини Готорнів, зокрема, дід якої нещодавно помер і переписав на дівчинку усі його статки. У нього залишилося четверо онуків і двоє доньок, які абсолютно майже нічого не отримали, а ця дівчинка отримала все. Чому? Вона не знала цього чоловіка, ні його родини, вона поняття не мала, де вони живуть, хто вони. Дівчина наважується переїхати, але маєток доволі непростий, і родина, звичайно ж, теж дуже і дуже непроста. Просто з порогу на неї починають звалюватися різні таємниці, загадки і ребуси, які дівчина має розв'язати. Ну і, звичайно, вона знайомиться із дуже харизматичними чотирма онуками померлого мільярдера, і з усіма ними у дівчини зав'язуються різні стосунки.
Ну і крок за кроком, від книги до книги, ми будемо копирсатися у цьому маєтку, ходити його кімнатками, роздивлятися стіни, шукати потаємні написи, шифри і секрети, розгадувати таємниці, які залишив цей дід цим людям. Ну і, звичайно, з'ясовувати, чому саме на нашу головну героїню упав усей цей спадок і що ж він все ж таки означає. Знаєте, це завершення було єдиною великою головоломкою. І від першої до останньої сторінки ми просто не зупинялися в потоці оцих от розслідувань, розв'язувань. Звичайно, у нас всі книги прямо пропорційно пов'язані. На чому закінчили першу книгу, там же ж продовжується і друга, на чому закінчили другу, там же і продовжується третя. Тож я б, знаєте, навіть рекомендувала ці книги, цю серію читати прям одним ковтком, щоб не вилазити з цієї атмосфери. І повірте, вона, по-перше, дуже легко читається, вона дуже швидко читається. Я буквально цю книжечку, вона насправді і невелика, але я її прочитала за 2 дні, якщо не помиляюсь, тут 400 сторінок, і вони йдуть просто одномоментно. Це було цікаво, це було динамічно, це було небезпечно, і тут буде все не дуже лайтово, тож не сподівайтеся на легенький такий романчик. І, звичайно, велика кількість сімейних таємниць. От, я рекомендую цю серію, я дуже її полюбила, і я довіряюсь тепер авторці і збираюся прочитати і про інших братів Готорнів. Так, наступно я покажу книгу, яку я читала в рамках книжкового клубу «Вівату» у листопаді. Це «Лісовий бог» Ліз Мур. Це, знаєте, той випадок, коли я читала книгу, яку я не хотіла б читати, отак от просто, яку б я не обрала, тому що це трошки не мій жанр. Це такий детектив, трошки трилер, але направду це навіть не зовсім детектив, як це може видатися. Спочатку це більше сімейні таємниці, які потрібно розв'язувати нам впродовж цієї історії. Що ми маємо? Ми маємо загадковий табір, у якому енну кількість років тому зникла дитина, невідомо, що з нею сталося на цій місцевості, куди зник хлопчик, і це вже перетворилося на якусь таку легенду і міф, але це більш ніж реальна історія в межах цієї книги. І ми бачимо, як розвиваються події вже, типу, як в нашому часі, і знову ж таки зникає дівчина. Чому вона зникає? Немає ніяких таких зачіпок, немає ніяких таких лазівок, які б натякали конкретно, що сталося. Просто один момент вона йде із будиночка, у якому живе. І от ми бачимо історію від дуже-дуже великої кількості персонажів, від директорки цього табору, від вожатих, які чергували в ту зміну, від родини цієї дівчини, від її батьків, від її друзів і недругів. Одним словом, тут дуже велика кількість персонажів. Звичайно, тут були детективи, які потім долучаються до розслідування і до того, куди ж зникла ця дівчинка. І от ми розв'язуємо історію минулого і теперішнього, які, звичайно ж, між собою дуже і дуже пов'язані. Тож, я б не сказала, що це в чистому вигляді детектив, я б сказала, що на 60-70% це сімейна історія, сімейна якась така драма, а на 40% це детектив. І ця книга мені насправді дуже нагадала книгу від видавництва Старого Лева, востаннє, коли я збрехала, там теж літній табір і теж зникнення, але відразу трьох дівчат, і в нас героїня повертається знову в той табір, щоб розв'язати історію того, що сталося в минулому, і отут дуже така схожа ситуація. І я б сказала, це така дуже-дуже драматична, дуже сумна історія, після якої тобі не те, що прям погано, але ти сумуєш через ці долі, які виникли в першу чергу у жінок, тому що насправді це такий доволі феміністичний роман, і він буде оповідати про різних жінок і різні проблематики, про жінку-шерифа, яку недооцінювали, яку відправляли, скажімо так, аби не заважала і не плуталася під ногами, але в результаті вона зіграла одну з ключових ролей. Тут буде про матір, яка втратила дитину і яка після цього впала в депресію величезну, і загалом про цей стан нещасливого шлюбу, певного такого ув'язнення. Тут буде про дівчину, більше можна сказати навіть жінку, яка опікувалася табором, яка була змушена доглядати за своїм батьком, яка змушена була прийняти велику долю обов'язків і випробувань нести на своїх плечах. Далі не буду дуже спойлерити, але загалом це для мене було щось новеньке, щось незвичне, і я не скажу, що це мені прям було не цікаво читати, ні, у нас було дуже гарне обговорення. Ми доволі добре обсмоктали ось цю от книгу, ось цей сюжет, і я від неї взяла щось своє, але знову ж таки, я б не сказала, що взяла б це отак от просто так взяти почитати, тому що це трошки не моя історія. Ой, далі книга, <laughs> яку я придбала на хвилі великого гайпу, яку просто всі рекламували і всі говорили, що вона крута, це потрібно читати, вона розбиває серця, вона така драматична. І, в принципі, я згодна, драми тут достатньо. Я говорю про Хлої Волш і «Захопити 13-го». Ох, так, товстунець такий на 1000 сторінок, і тут буде історія про 15-річну дівчину, яка живе у великій родині, і вона страждає від булінгу. Від булінгу просто Усіх можливих виглядів, форм і розмірів. Булінг в родині, адже до неї дуже жорстоко поводиться її батько. Дівчинка страждає від її однокласників, і через це вона і намагається зробити все так, щоб піти із державної школи і потрапити у приватну гімназію, ліцей, не пам'ятаю, як точно вона називалася. От, і дівчинка ця переводиться з спробою почати життя спочатку для того, щоб здобути освіту, адже дівчинка дуже розумна, вона має великі наміри на те, щоб отримати вищу освіту, щоб поїхати з дому від цієї атмосфери, де вона страждає. І от намагається вона все почати спочатку. І в перший ж день їй прилітає м'яч, регбійний м'яч. Так, регбійний м'яч їй просто в голову, і запускає цього м'яча головна зірка цієї школи, звичайно. Так, Джонні знайомиться із Шеннон, і у них зав'язується якась така дружба і приятелювання. Потрошку у дівчини починають з'являтися друзі, нові знайомства, але загалом уся ця книга – це великі страждання Шеннон в її родині, від отого булінгу, який, на жаль, її трохи продовжує наздоганяти і в новій школі, і переслідувати зі старої школи. От, і про розвиток стосунків, звичайно, Шеннон і Джонні. Це така дуже-дуже повільна книга, і я б сказала, що вона невиправдано велика. Ці 1000 сторінок можна було скоротити, ну, до 500 так точно, тому що деякі сцени, деякі жарти, один жарт, одна така гумористична сцена, вона, наприклад, розписана на 3-4 сторінки, що було дуже не обґрунтовано і незрозуміло, нащо було так розтягувати. Більше того, в мене навіть було розчарування, адже після того, як я перегорнула останню сторінку, я зрозуміла, що це не завершення історії цих двох підлітків. І нам потрібно ще чекати другу частину хлопців Томина для того, щоб дізнатися відповідь, як точно склалися стосунки Шеннон і Джонні. Коротше, так, це драматична історія. Тут буде багато болісного в плані родини, в плані булінгу, дорослішання, несправедливості підліткової, несправедливості в родині. Тут буде оця перша правдива така реальна закоханість, дівчинка, яка не відчувала теплоти і кохання, отримує такі перші позитивні нарешті емоції від хлопця, який хороший, добрий, чесний, турботливий, який дуже за неї турбується, який намагається за неї <laughs> вписатися, як то кажуть, в усіх несправедливих ситуаціях. От. Ну і В принципі, це все, що було в цій книзі. Я її дуже швидко прочитала. Ці 1000 сторінок в мене пішли, мені здається, за 3 дні. Це дуже швидко, легко читається, але в мене не було сліз, в мене не було прям якогось розбитого серця, ні, просто чергова драматична підліткова любовна історія. Книга, яку я обожнюю ще з 2019 року, коли я її вперше прочитала, авторка, в яку я просто закохалася і яку я щиро рекомендую мати всім любителям фентезі, такого подорожнього фентезі, роад фентезі на своїх полицях. Я кажу про Робін Гобб і її мандри убивці. Загалом це серія «Провісники», перша трилогія, яка знайомить нас із величезним циклом, який створила Робін Гобб в одному світі, на одній території. І «Мандри вбивці» – це завершення першої трилогії. Колись я вже випускала загалом відео про ці книги, але тоді я починала їх збирати в мові, в якій зараз в мене книг абсолютно немає на полицях, і я тих всіх книг позбулася, тож потрібно, певно, перезаписати це відео. Колись я це зроблю. Це велика історія про хлопчика, з яким ми знайомимося ще в шестирічному віці, від якого відмовилася матір. Цей хлопчик – це бастард, який є сином наслідного принца цього королівства. Але так стається, що він ніколи так і не познайомився зі своїм батьком, але натомість його взяв під свою опіку дід-король і вирішує, що він потурбується про хлопця, але в певному якомусь своєму баченні цієї турботи. Тож він починає навчати хлопчика, якого так і продовжують назвати Фіц, тобто бастард. І ми бачимо дорослішання цього хлопця в перших трьох книгах від 6 до приблизно 23 років. Навчання звичайне, як то письма, лічба, читання і незвичайне володіння зброєю, знання про різноманітні отрути і те, як можна вбити людину, ну а також знання, які потрібні людям, зокрема цього світу, магічні знання, знання відносно скілу, магії до людей. Це така магія, коли ти можеш через думки впливати на людей, і магія віту. Це коли ти через думки можеш пов'язуватися, спілкуватися і відчувати тварин. Так, наш головний герой має відразу дві здібності, і це така велика драматична історія про те, як хлопчику було важко рости в замку, де абсолютно ніхто не хотів його сприймати. Це історія хлопчика, який начебто не мав напряму кровних близьких родичів, але довкола якого було дуже багато людей, які про нього турбувалися, які його виховували, які його формували як особистість. Це історія людини, яка описана вже від старечого віку, тобто це такий переказ того, що сталося з цим персонажем у його юності, крізь призму усіх тих помилок, усіх тих неправильних рішень і наслідків, із якими потім доводилося вживатися і розхльобувати. Дуже прониклива, дуже щира історія, в першу чергу про героя, а в другу чергу про магію, про пригоди, про війну, про піратів, які бушують на берегах цього королівства, про таємні заговори, про підпільні такі течії і рухи проти короля цього королівства, вибачте за тавтологію. Дуже цікава, дуже насичена історія, я її рекомендую. Вона така видається, що довгенька, але з нею можна прекрасні просто вечори провести. Наступною в мене була книга «Скажи, що присягаєшся» Меган Бренді, видавництво РМ. І знаєте, це той випадок, коли я отак от взяла книгу, а я абсолютно не могла згадати з першої миті сюжет цієї історії. Відкрила анотацію і тоді все в голові сплило. Ми маємо в центрі оповіді дівчину, яка вступає на перший курс університету. Точніше, ми з нею знайомимося напередодні вступу, коли вона на літні канікули разом зі своїми дуже близькими друзями їде в один будиночок на березі моря. І там вони проводять певний час, розважаються, як в старі добрі часи, і просто роблять те, що роблять, можна сказати, діти, які тільки-но закінчили школу, відчувають таку свободу і перед таким от вступом в університет і початком повноцінного дорослого життя. В цій компанії головна героїня Аріана, вона закохана в свого друга, якого знає все життя, і так складаються літні обставини, що в певному сенсі їхні стосунки розвиваються. Але виходить, що предмет кохання головної героїні – це водночас кращий друг її брата. Через що виникає ось такий от конфлікт, тому що брат – це із категорії тих, що дуже-дуже опікує свою сестру. Коротше, маємо таку от заплутану історію. В проміжку цього от літнього відпочинку наша головна героїня знайомиться ще з одним хлопцем, який з'являється мигцем, але потім зникає. І от літо закінчилося, вона повертається в коледж, і дещо стається цього літа, що просто нищить нашу головну героїню. Перший місяць її навчання вона абсолютно відбита, вона ні з ким не спілкується, вона перекреслила всі зв'язки і всі комунікації, але стаються певні обставини, які трохи змінюють все, і навіть дуже змінюють все. Я намагаюся не заспойлерити, я намагаюся тримати інтригу довкола цієї історії. І я згадала мої враження, те, що вона була дуже драматична, і тут у нас головна героїня, яка буде вагатися між двома хлопцями. І можна сказати, що це такий буде любовний трикутник майже усю книгу. Це було драматично в першу чергу, в другу чергу це було мило, романтично Це було якось навіть легко, я б сказала, попри всі ті теми, які піднімалися. Але ця книга із розряду тих, що я прочитала, я з нею добре провела час і абсолютно забула, що там було. І я не скажу, що це погано, ні, свою роль книгу виконала, і я навіть її ще збережу. В мене тут тільки один стікер, прям супер вау захвату вона в мене не викликала. Я вже давно читала такі от романтично-драматичні історії, тому в мене була і скажу, що присягаєшся, і Хлої Волш захопити 13-го. От, мабуть, мені треба було трошки це розділити в одному місяці. Ще скажу про круте фентезі, якого в мене немає на руках, це Джо Аберкромбі «Краще подавати холодною». Це продовження епічного світу і епічної саги, із якою ми знайомимося в першому законі. Перший закон – це, якщо що, ці перші три книги, які я нещодавно закінчила читати, і там ми знайомимося з цим світом, з цим королівством і з такою от передісторією, яка начебто починає загалом розчиняє нам двері у великий епічний сеттинг і також в великий епічний світ, як то, наприклад, я казала про Робін Гобб. В цій трилогії ми знайомилися із тим, що у нас якби є дві ворогуючі сторони. Це північ, де живуть такі от люди, я б їх порівняла із вікінгами, є Союз, де є така собі а-ля розвинена Європа з усіма, вже можна сказати, благами середньовічного суспільства. В першій трилогії ми бачимо якраз зачин воєнного конфлікту між цими двома сторонами, між цими двома країнами. А от в «Краще подавати холодною» події відбуваються вже через 10 років після закінчення першої трилогії. Сподіваюся, тут я вас ще не заплутала. І ми знайомимося з абсолютно іншим континентом, який також був трішки присутній в першій трилогії, але ми бачимо деяких героїв, із якими ми познайомилися у першому законі. В центрі уваги у нас буде Дагал Тіпало, здається, правильно я промовила його ім'я, коротше, Тіпало на позивний, який якраз тікає з півночі після війни із спробами почати нове життя. В центрі уваги у нас буде дівчина Меркато, яка є генералкою, точніше була генералкою доволі елітного дивізіону, але стається велика несправедливість, Меркато зраджують, більше того, вбивають людину, яку вона любить найбільше у цьому світі, вбивають її брата. Та й саму Меркату намагаються вбити, але Один вчений, один лікар її знаходить і надає їй усі медичні послуги, надає їй усю медичну допомогу, рятує, можна сказати, її просто з того світу, але в неї є велика мета здійснити величезну помсту. Вона вибудовує цілий список людей, яких їй треба вбити через те, що сталося з нею і з її братом. Тут така в мене в голові була відсилка до Арії Старк і з її списком. Меркато за роки своєї служби заробила дуже багато коштів, тож вона повертається, відкопує їх, починає збирати бригаду людей, які їй допоможуть у цій місії. Натикається вона на того самого Тіпало, з яким ми знайомилися в першому законі, наймає отрутника з помічницею, наймає ще одну вбивцю, проходиться, скажімо так, теренами цього королівства, відкопуючи, відроджуючи ті зв'язки, які в неї були, і так намагається здійснити свій задум. Але, звичайно, однією помстою ми не обійдемося, і, як завжди, у Джо Аберкромбі це переросте в щось значно-значно глобальніше. Це було, як завжди, просто шикарно в плані персонажів. Які ж у Джо Аберкромбі шикарні персонажі. Я іду в його книги не заради сетінгу, не заради там пригод і ще чогось. Це теж важливо, і він теж це дуже класно описує. Але послухайте, які шикарні у нього герої, які вони морально сілі. Ти до них відчуваєш абсолютно увесь спектр емоцій. І любов, і гидоту, і визнання, і якусь таку повагу, і навпаки розчарування, і відразу. Коротше, Джо Аберкромбі — це просто, як для мене, от майстер саме цікавих персонажів, яких він створює, яких він заганяє абсолютно в різні ситуації, в різні випробування він їх кидає, і від цього вони ще цікавіше розкриваються. І наостанок вам покажу книгу, яку я читала в рамках мого читацького клубу. Це книга «Ртуть» від Келлі Гарт. І якщо що, я із когорти тих людей, у яких почали трошки стиратися літерки на палітурці. У нас тут в центрі оповіді Сейріс, яка живе в найбіднішому районі її королівства. І загалом велика проблема цього королівства в тому, що у них малий ресурс води, у них майже її немає. От, ті люди, хто, звичайно, із монаршої родини, вони не бідують і не мають ніяких проблем, але от в регіоні, де проживає Сейріс, на тих вуличках вони отримують буквально мізерні пайки води щодня, буквально щось 200 мл людина отримує на день, на все про все. І от вони змушені виживати. Сейріс, вона якраз та дівчина, яка не змирилася з тим, що в неї відбувається в її рідному кварталі, а намагається якось боротися. І на початку ми бачимо те, як Сейріс намагається викрасти рукавичку з якогось дорогоцінного металу в охоронця, і для того, щоб потім її переплавити і таким чином отримати гроші, там, чи продати метал, чи продати саму рукавичку. Коротше, Сейріс вчиняє ось такий от злочин і тікає. За що відразу на неї відкривають полювання, тому що метали – це теж така певна заборонена річ в цьому королівстві, в цьому світі. Ніхто не може володіти дорогоцінними металами, крім королеви і наближених до неї. Все ж таки дівчина потрапляє в руки королеви, в руки варти, потрапляє у в'язницю і просто чекає свого вироку. Але в один цікавий момент із доволі таки цікавого місця, через певну таку цікаву річ виникає портал, із якого виходить дуже симпатичний молодий чоловік і рятує нашу головну героїню, яка вже перебувала на межі смерті, і перетягує її в інший світ. А в цьому світі у нас живуть фейрі, яких ми просто обожнюємо. І наш головний герой, якого ми бачимо на палітурці, це генерал Кен Фішер або просто Фішер, який є дуже популярною, дуже знаною людиною, але він вчинив дещо таке, за що його дуже не люблять. Зокрема, один із королів цього світу. Він рятує Сейріс, переносить її в свій світ, такий морозний світ, холодний світ. Після тієї пустелі, в якій проживала Сейріс, це для неї просто щось абсолютно нове і незвідане. От, і починається велика пригода цих двох, адже Сейріс має таку дуже цікаву здібність. Вона чує метали, вона відчуває метали, і, зокрема, ртуть, яка дуже цікавий елемент і метал у цьому світі. Сейріс виявляється алхіміком, і на неї накидають певні зобов'язання, з нею заключають певні угоди, і от починається її велика пригода. Я далі не буду розповідати, не знаю, чесно кажучи, що там в анотації, я її не читала, я загалом знала, що тут будуть фейрі, тут будуть гарячі чоловіки, чоловіки, які володіють тінями, ми всі це любимо, так? І якісь дуже-дуже цікаві стосунки. Мені сподобалася ця книга, це щось близьке до Чіт Сари Маас, це щось близьке до там «Скляного трону». І ця книга вібрала все, що ми любимо, все, що ми обожнюємо в романтезі, і це щось на межі романтезі і пригодницького фентезі. Мабуть, все ж таки більше романтезі, але це було класно, це було вау, це було із тієї категорії, коли ти так захоплюєшся і фанатієш від книги, що хотілося виділяти от деякі цікаві сценки. Я від цієї книги кайфанула, і авторка, закінчуючи цю книгу, зробила один небезпечний крок. Вона наважилася Трошки переключити увагу і змінити абсолютно ракурс того, що відбувалося в першій книзі. І я сподіваюся, що авторка дуже добре продумала, що вона далі буде писати, тому що коли це зробила Дженніфер Арментраут у серії, вибачте, я забула, як вона точно називається, там, де маківка була. От з третьої книги, як на мене, світ пішов в тартарари. Авторка просто на ходу, мені здається, щось там вигадувала, і це дуже було помітно по сюжету. Я сподіваюся, що ось тут такого не буде, тому що початок дуже і дуже бадьоренький. Тож такі книги я читала у листопаді. Сподіваюся, вам було цікаво, я вам щось додала про ці книги або щось взагалі розповіла нове. От, дякую, що подивилися мене, дякую, що мене підтримаєте, і побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.